Знаєте, це ж насправді історія, яка привертає увагу не тільки Діни. Андрій, наприклад, в ефірі, який виходив в той же період, теж звернув увагу на декількох психотерапевтів і, зокрема, на а, господина Курпатова. Це, ну, щоб ви розуміли, господин Курпатов в російському телебаченні, в телевізорі на передових каналах присутній з початку нульових. Він є таким аналогом типа Комаровського. І от що розповідає про Курпатова Андрій.
Найбільшу проблему психолог, заслужений психолог всія Московії, вважає, що психолог, нагадую, психолог, якщо є психолог і зараз мене дивляться, от, блядь, от я робив на цю тему ефір з Андрієм Кузьменком, можете подивитися, і казав, що у нас проблема, що ми не знаємо свої кордони, і що ми не відстоїмо свої кордони ще з самого дитинства, що нас привчили, що хтось може перейти наші кордони для того, щоб нам зробити краще. Про що заявляє русський психолог? Що особисті кордони – це погано.
Любое противопоставление, любо, любая граница является антигуманистическим действием, потому что оно превращает людей, эти границы, национальные, государственные, э, виртуальные и так далее, они их превращают в животных.
Ось так. А ми абсолютно не тварині. Мы высокодуховные объединения душ под волей единовластия одного царя. Пиздец. Це Курпатов.
І тут я для тих, хто додивиться ефір Андрія, все-таки хочу дві дуже кльові думки процитувати. Тому зараз ви подивитеся ще два уривки, які я нарізала концентровано, і мені здається, що це ті думки, над якими варто думати, які варто знати, і маніпуляції, які Андрій розбирає, вони дуже важливі в тому, щоб розбиратися і не давати цю маніпуляцію собі запаковувати в голову. Отже, спочатку Курпатов говорить, що границы вообще превращают нас в животных, никаких границ, будь то государственное, будь то, это все не быть не может. По-друге, Курпатов розповідає, що, конечно же, самое ужасное, что может быть, это национализм.
Власть должна получить какое-то основание для своего утверждения. Почему я вот утверждаю свою власть? Я избранный народ. И дальше у нас эти избранные народы начинают плодиться как, как под штамповкой. Вот, и арийцы, значит, и русские, там, и так далее.
Третий Рим там и все, вот это вся, вся эта история. Вот, поэтому на самом деле это все вопрос идеологический, и он нужен, как любая идеология, для власти. В чем прелесть национализма, что она оправдывает. Я, значит, русский, или я там еврей, или я там немец, и, значит, на этом основании вот как бы могу всем, значит, дальше дать по, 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 по голове.
Боже, яке кончене. Він плутає націоналізм з елементарним імперіалізмом, шовінізмом і нацизмом. Я вище всіх інших – це база для шовінізму. Я е, повинен недорозвиненими правити – це імперіалізм. А нацизм – це моя нація е, краще твоєї нації. І ти, сука, це повинен визнати, що я краще за твою націю. Це нацизм. А я люблю свою націю, я захищаю свою націю від нацизмів інших, від імперіалізмів, від шовінізмів, від занадто насиченого мультикультуралізму, який перепливає в якийсь хаос чи а, неконтрольований впливи ззовні і імперіалізм контрольований ззовні. Це націоналізм, він є здоровим. Тому націоналізм – це здорове поняття. Але нам постійно націоналізм хочуть обісрати. І, як правило, нам хочуть слово націоналізм обісрати е, уми з культур, які по визначенню є імперіалістичними. От в усіх імперіалістичних культурах існує якась от гон на націоналізм, як це найбільше зло, яке є. І цьому вчать як самих імперіалістів, так, ну, коротше, такі ці поневолені народи.
І тут ми трошечки перервемося, і перш ніж я озвучу другу цитату важливу Андрія, я хочу вам порекомендувати подивитися, в інтернеті є, здається, і на Ютубі є документальний фільм, який називається «Українці. Віра, надія, любов». Він там багатосерійний, і досить цікаво подивитися, по-перше, документальні записи, якісь висловлювання з цього приводу, тому що, зокрема, тема націоналізму в цьому документальному фільмі теж піднімається. Ви тільки що прослухали коротку двоххвилинну історію, лекцію на тему, в чому різниця між шовінізмом, імперіалізмом, нацизмом і націоналізмом. А з іншого боку, давайте іще хочеться ось таку фразу послухати, тому що вона якраз і підкреслює абсурдність звинувачень українців у будь-чому.
Кажуть, що ми націоналісти.
Теж правда. Причому унікальні націоналісти, без мови, без історії, без суверенної республіки, без національної свідомості, без землі, без власної історичної символіки, без національної інтелігенції, без... А втім, все одно націоналісти. Бо захотіли й собі усе це мати. Не загони міліції особливого призначення, не концтабори на півночі та в Сибіру, а демократію. Ні, ми таки націоналісти. За всю нашу довгу історію ми лише кільканадцять років мали відчуття своєї державності, були господарями своєї долі, але й за це платили за найжорстокішим рахунком. А втім, чим більше нас топчуть, тим глибше входить наш корінь у землю. Це також правда про нас.
А, І ви знаєте, знову ж таки, на тому етапі, коли було записано це відео, зараз у нас більше все-таки людей розділяють і роздупляються, що націоналізм, нацизм – це взагалі абсолютно протилежні за значенням поняття. Але, знову ж таки, коли звучить звинувачення українців в націоналізмі з значенням, з підтекстом, що це нібито нацизм, що це нібито шовінізм, що український націоналізм – це насправді шовінізм, підміняють це поняття, то дуже дійсно цікаво слухати висловлювання Володимира Яворівського. Це були слова Яворівського, який говорить, да, ми націоналісти, але у нас націоналісти ми без національної інтелігенції, без історії, без мови. І право на все це у нас дійсно забирали. Нам дозволяли мати це у викривленому такому вигляді, нам дозволяли це мати через шароварне представлення у якомусь такому обрізаному вигляді, у русифікованому варіанті або у варіанті очима окупантів, історія очима окупантів, мова русифікована, національні костюми, ну ви розумієте, треба звести все до шароварного, українська інтелігенція, не тільки та, яку допускає Москва, і так, так далі, і так далі, і так далі. І тому ми проживали в у цьому просторі дуже ворогому дуже до нашого національного, який переконував, що це все погано. І з іншого боку, ми ніколи не задумувалися про те, що якщо самі не будемо визначати свою націю, що якщо самі не будемо себе визначати, то за нас це зробить.
Оскільки ми мовчимо, то на наше запитання, хто ж ми такі, відповідають за нас сусіди.
А сусіди завжди відповідали: ми братські народи.
В истории каждого народа есть события поистине эпохального значения. Таким событием для нашего украинского народа стало воссоединение Украины с Россией. Чтоб если мы вовеки все едино были, Эти идущие от сердца слова торжественным набатом прозвучали солнечным январским днем тысяча шестьсот пятьдесят четвёртого года над заполненной народом площадью древнего Переяслава и могучим эхом прокатились по всей Украине.
И все войско запорожское городами и землями под высокую государеву руку, как того народ и гетман Хмельницкий просят. Слава Украине вольной! Слава вам, сестры и братья наши! Слава!
Слава, слава, слава братським народам! І ми в екстазі. І, друзі, ми маємо пам'ятати, що якщо ми самі собі не будемо відповідати на запитання, хто ми такі, куди ми рухаємося, що ми хочемо, яке наше минуле, то за нас будуть відповідати от ті активні сусіди, які нам зараз багато чого задвігають. І приклади того, що вони нам задвігають, я показала в сьогоднішньому ефірі. І е, зараз мені хочеться показати вам один нюанс, який дуже-дуже смішний, тому що це фільм «Кислородний голод», і він, ну, йому там тридцять років з лишком. От, і там йде мова про а,
Мне нужна твоя помощь.
Товариш прапорщик, я ні на кого стукати не збираюсь. Я.
Юноша, в советской армии принят единый могучий русский язык.
Ну ладно, ладно. Ежели тебе нравится балакать по-хохляцки, балакай. Сам бывший хохол.
І ось цей от епізод з «Я-то сам бывший хохол», балакай. Ну, нічого, переучим. А тут, в принципі, ми е, розуміємо, яка трансформація відбулася з головним героєм, і он бывший хохол, но он теперь, конечно же, русак. Сделал карьеру в советской армии, стал советским человеком. А от, але м, питання в тому, що ситуація за останні тридцять з лишком років перевернулася дуже сильно, тому що зараз кон'юнктура вже не та. І зараз е, росіянчики е, люблять згадувати про українське національне коріння, і там на якогось сина, на якогось олігарха наклали, м, господи, санкції. Фрідмана, здається, син Фрідмана. А, і він записав ціле відеозвернення, в якому на чистейшем англійському языке, так, щоб відгородитися від русского папи, почав розповідати, що він насправді вважає себе українцем. І от зараз відбувається оця от трансформація навпаки. Якщо раніше з гордістю дуже часто говорили: "Я сам бывший хохол, ну сейчас я, конечно, превратился в человека, ну ладно, я тебя понимаю, ты же тоже вот хохол, ну подрастешь, станешь нормальным", то а, тепер популярною штукою є: "У меня дедушка українець, у меня бабушка українка, і вообще я тоже українець, і, короче, я вот с вами". І зараз я е, пропоную послухати слова Андрія з цього приводу, і з приводу того, взагалі, а що ж насправді робить нас українцями, тому що оцю гнилу хуєргу про "я-то сам українець, потому что у меня бабушка из Одессы, и я вообще в Одессе детство прожил", зараз дуже активно нам продають. Але а, ні бабушка из Одессы, ні детство в Одессе, ні детство в Ужгороді, ні детство во Львові, як у Антона Андона Красовського, не робить нікого українцем. А що ж робить нас українцями, відповідає Андрій Павленко, бо він на цьому знається, і він дуже класну і чітку відповідь на це дав. Послухайте.
На четверть белорус, на четверть бурят, наполовину русский. Вот какая у меня национальность?
Знову ж таки, плутанина з е, націоналізмом, тому що націоналізм приписується як е, національність припли... А, не націоналізм, національність. Національність приписується як твоє етнічне походження. Це, знаєте, то буває в Туреччині, там відпочиваєш, там, а, і там, типа, якісь русські, і ти такий, блядь, і нахуй тебя, іди там, а, ти з ними... О, ты с Украины! Слышь, я тоже украинец! У меня дед из Полтавы! І ти такий, блядь, яким хуєм ти став українцем? Ну, дед у тебя із Полтави. І що, блядь? І у них справа в тому, що це національність вони сприймають через призму тво- походження твоєї крові. А, і ти коли кажеш, а, от націоналізм, це начебто ми всі тут пішли а, до лікаря здавати кров на перевірку своєї нації. Ні, Національність – це, скажімо, твоя приналежність до нації. Твоя приналежність до нації визначається, перше, твоїм громадянством і твоїм знанням української мови, української літератури, української історії і українського законодавства, там, базового, Конституції. А чому я так кажу? От дивіться, у нас є, наприклад, хто в Великобританії є найбільшим британцем? Британський монарх. Що вивчають британські монархи? В основному літературу, в основному історію. Українець – це, от реально, наскільки ти українець, пов'язано з тим, наскільки ти належний до а, цього українського простору. Якщо ти не знаєш української літератури, не знаєш української історії, якщо ти не знаєш українського законодавства, а, от, і не маєш українського громадянства, ну десь там у тебе дід з України, то це не робить тебе українцем. Звісна річ, законодавство може прописувати способи набуття громадянства, але коли я бачу от чорного хлопця з Африки, темний шоколад, е, і от бачу свого однокласника, от, у якого з української мови навіть краща оцінка, ніж у мене, да, там. І от коли їх бачу, і от один говорить, а мені от удобнее буде по-русски, я кажу, ну слухай, ну ми ж з тобою в школі разом вчились, ти знаєш українську, ну от мені удобнее по-русски. І стоїть чорний шоколад, який каже мені, от, ну чорний шоколад, це я вже жорстко, да? Ну от темний хлопець, да, от стоїть, і він спілкується українською мовою, знає українську історію і так далі. І скажіть мені, будь ласка, хто з них українець? Блять, я навіть, я навіть, сука, не сумніваюся, що африканець буде українцем. А от чувак, з яким я в дитинстві, все там разом в школі вчився і так далі, це не українець. Ну, ну що тут не зрозуміло? Ну, ну, ну як це можна не зрозуміти? Що як ти можеш бути українцем, е, от, не бути посвячений в це все? В Україні проблема в тому, що ми е, не зовсім насправді всі українці. У нас, е, мене дуже кумарить, коли починається, а я українець, а я теж українець, а я русскоязичний українець, а я теж. Блять, ребята, ну я на вас дивлюся, і ви всі такі українці, і, і от що вас робить українцем? Вас українцем робить те, що ви так захотіли. Ну, і що ви лобом б'єтеся і кричите, що я українець? А якщо ви лобом будете битися і кричати, що ви ірландець, то що, ви станете від того ірландцем? Ні. Ви тим більше українець, наскільки приближені до всього українського. А все українське – це не, це не світ науки, да? Тому що наука, вона поза націями, да? А це світ гуманітарної сфери. Оскільки ми кажемо, що це уявна спільнота, що нація – це от те, що у нас в голові, те, що ми віримо, це тоді, ну, це наскільки ми обізнані з цим матеріалом, наскільки ми в матеріалі.
Помітила, що весь цей час висіла крива камера. Ну, я думаю, що на якість контенту це не особливо не впливає. Хочу просто сказати, що якщо ми самі собі не будемо давати визначення, хто ми такі і чому ми українці, і не будемо працювати в напрямку тому, щоб бути українцем, тому що, ну, от Андрій дуже часто в ефірах говорить про те, що та я не українець. Я іду до того, щоб стати українцем. Я в процесі. Тому що, ну, склалися так обставини, що я певною чиною був, певним чином був сформований, і от у мене йде життєвий шлях, і я йду до того, щоб стати українцем. І кожен для себе повинен шукати відповіді на це запитання і робити зусилля, щоб стати ним або нею. А не типа, я українец, потому что я так решила, ну я вот русскоязычная украинка. О, ужас, в Монобанке убрали русский язык, я теперь не понимаю, что там написано в Монобанке. Це типа русскоязична українка чи що робить? Ну, я не знаю. І треба пам'ятати, що якщо ви самі не будете завдавати собі клопоту на те, щоб знаходити джерела, які вам фахово пояснять, що таке українець, для того, якщо ви самі не будете над цим думати багато, то зрештою,
Оскільки ми мовчимо, то на наше запитання, хто ж ми такі, відповідають за нас сусіди.
а сусіди та дуже активно відповідають, вони посягають на українське, на наші символи, повертаючись до символів, і переінакшують це все під себе.
А прям топить таких надо было в Тисине.
Себя идентифицирующие.
Прям вот там, где Плыныкача.
Я давно хотіла розказати вам невеличку історію про Пливакача і про феномен, який був піднятий цією піснею, а тут Антон Красовський згадав про Пливакача. Знаєте, ну от давлять їм, давлять взагалі українські символи, українські історії, українське емоційне. Вони намагаються його переінакшити, зробити власну версію, присвоїти собі. І ви пам'ятаєте, що Хороводять. Я от про це хороводять хотіла сказати. Вони то переінакшили на свою, на свій лад, на свій манер. І YouTube і Google видають досить активно версію цього Акіма Апачева, який, до речі, і нову пісню вже записав.
Мальчишки-бальчиши прочитали важные книжки. Откопали калаши и пошли защищать своих ближних. Казаки и разбойники заодно. Так кого нам вообще бояться? Давай-ка покажем свое кино. Из Донецка с любовью, братцы. Я хотел бы рассказать правду.
Я хотела бы рассказать правду, но все равно приходится а, рассказывать про пиздеж для мальчишек и бальчишей на символах советского народа. Так от, про символи. Вони ж їх прошивають нам і прошивають своїм теж. І вони ці символи прошивають таким чином, що абсолютно все знецінюється. І ось ця от фраза про «дівки хороводять», вона от, я така думаю, бляха, чому от саме оцей образ хороводять? Що воно таке? А потім я побачила втілення хороводів в Російській Федерації. І питання знялось. Ось дві фотографії. На одній фотографії люди хороводять, на других люди хороводять. На першій фотографії ці люди протестують, на другій фотографії люди святкують окупацію українських земель вместе з Путіним. В обоїх випадках хороводять. Вони настільки не дають можливість своїм же подданим розібратися в тому, що є, який символ є символом чого, що хороводи стають як символом протесту, так і символом святкування, так і символом, власне, підготовки к окупації України. Ну, а насправді підготовки до того, щоб стати двохсотими. Це в Якутії. Хороший комент Лілія Марченко. Ходити по колу – національна ідея росіян. Ну, якби ж то ходити, вони бігають, вони бігають по колу і ніхіра не роблять ніяких висновків. І вкладають в символи сто п'ятсот значень, щоб в жодному разі населення не змогло розібратися, що воно за чим стоїть, за яким символом. А просто бездумно вкладали будь-яке значення і, ну, хороводять і хороводять. І ви знаєте, оце відео з якутами, які хороводять, Воно настільки контрастне з відео, які з'являються у нас, і кожне з них може бути символом цієї війни і нашої перемоги, що в мене просто немає слів. А тепер, звичайно, можна порівняти це. Ну і не дивно, не дивно на підставі цього, що всяких Андонів Красовських і Russia Today рве на шматки від того, що випадкові відео, які записуємо ми, випадкові відео, які записують громадяни Російської Федерації, мають настільки разючу відмінність, що нічого іншого їм не залишається, окрім як...
Как у вас там поется? Ще не вмерли України ні слава, ні воля. Чекайте. Скоро помруть.
У мене на відповідь до Андона Красовського на оцю репліку є тільки одна репліка, яку я повторюю чи не в кожному ефірі останнім часом, і мені здається, що вона дуже пророча.
Розвалюється гнила Російська імперія. На...
Розвалюється, розвалюється, і все, що вони роблять, і говорять, і озвучують, і створюють, це про них самих.